Ой, друзі, далі така історія. Танцювати і відновлюватися в тому, що танці є дієвою терапією, колишній військовослужбовець Олександр Манченко знає з власного досвіду. І нині сам вчить військових танцювати, щоб допомогти і їм швидше повернутися з війни не лише фізично, а й морально. І це при тому, що танці вперше з'явилися в житті Олександра лише 5 років тому і повністю змінили його. Дивіться історію Олександра Манченка і як, танцюючи, разом він допомагає військовим.
Щонайменше 2 години на тиждень Олександр Манченко виходить на паркет.
36 років мені було, коли я почав займатися танцем. Я навіть ніколи не задумувався, що я буду колись-небудь викладати.
Чи піде служити, а потім на власному досвіді буде доводити військовим, що таке дозвілля не просто розвага, а терапія, яка може допомогти їм адаптуватися знов до цивільного життя через танець.
В 2019 році в мене було дуже важке розлучення, і я пішов сам в себе, поринув в роботу. Це веб-дизайн, веб-розробка.
Саме тоді чоловік випадково натрапив на оголошення.
Там написано бачата, і я такий: окей, бачата, значить бачата. Це мене затягнуло.
Регулярні заняття танцями допомогли Олександру соціалізуватися.
У мене було бажання просто туснячити, просто відпочивати, просто знайти людей, близьких до духу.
За ніч до повномасштабного вторгнення вони вкотре зібрались всі разом на святкування дня народження.
Ми відтанцювали вечірку, роз'їхались по домам. В 8 годині мене розбудив знайомий. Каже: Саша, в нас війна.
Не повірив, але вже 24 лютого був у військкоматі.
При тому, що я з дитинства комісований, у мене білий білет, отак я і записався. На слідуючий день я був в розположенні. Третя бригада ТРО міста Львова.
Та навіть під час служби на Донецькому та Луганському напрямках бойовий медик не попрощався з танцями.
Я створював відосики на TikTok. Просто там танцював, просто якісь робив приколи.
Матрона, покой. No, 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 no. Покой.
Така активність в мережі не лише підтримувала Олександра морально. Через TikTok він випадково познайомився з дівчиною.
Подивився, о, а вона танцює бачату. Ну, треба написати,
Дівчиною Олею, яка вже після звільнення військового зі служби стала його дружиною. І вони разом вирішили відкрити студію танців.
щоб вона могла займатися своєю улюбленою справою.
І Олександр знов почав ходити на танці разом з Олею, щоб швидше повернутися до цивільного життя після війська. А ще вирішив організувати такі заняття і для інших військовослужбовців та їхніх родин, щоб вони могли, танцюючи, відновлюватись.
Я от не міг нормально, ну, ногу так повністю, тому що тут пластина стоїть. І він каже, та нічого страшного.
Маркетолог до війни, 34-річний Роман служив у спецпідрозділі «Кракен». Після звільнення почав займатися з військовим психологом, і саме він порадив чоловіку адаптуватися через рух.
Оці моменти цивільності, скажімо так, оцього нерозуміння, коли в тебе є чорне-біле, перші вообще пару тижнів, коли виходив з квартири, розтяжку ставиш.
Роман чесно пообіцяв психологу, що відходить 8 занять, якими б нестерпними спочатку вони не були.
Раніше це прям було терпіння. Я вставав, думав, блін, ці танці, чорт, а ну ладно. Я обіцяв, я зроблю.
От у нас є станок, от, ми по станку, по чебурашка, за чебурашку тримаємо.
Да. Да, Чебурашка. Да. Да, да.
От. І тепер нам треба одну руку звільнити, тому що нам треба загрузити туди, грубо кажучи, патрон.
Короб, да.
Короб, да.
Саньок, він ветеран, він розуміє.
Бо повністю на одній хвилі зі своїми учнями.
Мені сподобалось після сьомого заняття і далі десь місяця через три я вже відчув, що я можу непогано вести, спілкуватись з партнершею у танці. Воно витісняє якийсь досвід і набуває інший досвід. Ось в чому суть.
Мені подобаються відгуки тоді, коли мені кажуть: Сань, в мене відчуття не вбивати.
Вже рік це єдина танцювальна студія в Україні, яка безкоштовно працює з військовими.
Бачиш об'яву, приходиш, танцюєш, тільки одна умова – мати при собі УБД або військовий. Якщо підходить, лишайся, ми вдячні будемо тобі і за те, що ти будеш сам відновлюватися, і за те, що будеш приводити своїх побратимів, щоб вони відновлювалися. Тому що саме важче тут – це прийняти рішення.